Добрий вечір, друзі! Вітаю вас, я Лілія з Київщини. Сьогодні у мене був творчий день. Я вам в попередньому відео показувала, що я думала, як мені приспособити а, ті речі, які я привезла з села в минулому році. От. І от я ж сочиняла тут, сочиняла дві години, мабуть, і більше. Знаєте, коли в творчості воно не помічаєш часу. Зараз я покажу, що вам, що я, що я придумала, що я зробила, можливо, комусь така ідея сподобається. Я не знімала весь процес, тому що, по-перше, в мене пам'яті на телефоні не вистачає, у мене немає як це засняти. Ще я не професіонал, не спеціаліст, але я думаю, хто творча людина, він творчий в усьому, він зрозуміє, про що я буду говорити. Зараз я її покажу ближче. Значить, дивіться, отака композиція, я вам покажу, значить, куди я її зробила. От у мене така зона. Зона. Я вам ще цю клумбочку не показувала, ну в кінці покажу вам цю клумбочку коротенько. От така зона, я її показувала з качечками, з цим човником. От в такому стилі, тільки пташку я поміняла. І на цей стіл такі лавки, що, от бачите, тут не перебирала інструмент, я хотіла зробити якусь таку композицію. От. Цей ліхтарик у мене був, це також я його робила з банки, сітки, вже й не пам'ятаю як. Всередині там, бачите, пісочок і ліхтарик. Він, до речі, працює, але ну, до темноти я не дочекалась, тому що ви потім нічого не побачите. І от на цьому обабку, що ми зробили, той, що в нас був, нам будівельники колись залишили. От, я вирішила зробити цю ж композицію. Так, показую, з чого композиція. Був у мене такий кашпо, знаєте, для розсади, сіренький знизу з отворами. От. Я нарізала гілочок із берези. Обірвала листочки, вона в нас там за двором така величезна, аж по землі лежить, тому шкоди я там ніякої не нанесла. От, і ці гілочки дуже гарно гнуться. Так само, як і на тій композиції я покажу, що там також із берези зроблене. І от я її, бачите, таким пучком прямо взяла, обвила. От, вони довгі, щоб довжина, довжина повинна бути, щоб оцей контейнер оплести. Бачите, тут я вже заклеїла, але отакими от е, е, стяжками я стягнула, потім зв'язала, потім отак от, бачите, де-не-де я їх зафіксувала.
То воно постоїть, воно так в очі не кидається, це я вже вам дуже близько показую. От. Е, Під низ я взяла у мене такі, знаєте, з сушарки, е, ну, щоб вода коли стікає, знаєте, довше буде йти, це ж на вулиці стоїть. Тому е, я її задекорувала, бачите, камінчики понаклеювала. От, що я, що я брала, що мені потрібно було, пістолет клейовий, е, секатор, у мене електричний, нема різниці, яким, щоб різати гілочки. Ну і все якби для декора. І ще от я знайшла, поки я там рубала, отаке із тополі. Воно, звісно, м'яке. Я не знаю, наскільки його вистачить. Я серединку вирізала. Це деревина, ніби трухла, знаєте, з пенька. От, і я хотіла ж такий, щоб типа як струмочок був. От, тому от, цей е, самовар. Довго я тут гралася, що мені туди посадити. Е, от. Ну, все-таки вирішила туди троянду не садити, бо я хотіла наверху сюди посадити троянду. Я вирішила його приоткрити, зафіксувала там камінцями. От, і посадила, відірвала, це все свіже, воно ще нічого не вкорінилося, це все я відірвала від тих очітків, що в мене є, вставила в землю камінцями, значить, на низу е, пінопласт порізала і в контейнері, і в цьому десь от на таку висоту пінопласта, щоб якщо вода, то не загнивалася, бо коріння не любить. І тут також те, те саме. От, і чашечка, і в чашечки так само, до, до чашечки дійдемо. От, далі, що я тут нарізала, також із берези, отакі, це суха на низу лежала, і на клейовий пістолет, отак ці бортики, які були від нього, бачите, я його отак от поприклеювала. От. Все це я робила. Ця ракушечка в мене була в пеньку, але я там вона загубилася, тому я її поставила сюди. А камінці в мене отакі от були. Це ракушки, знаєте, курям от корм дають, дроблені такі. Я пригадала, що є. Це малесенькі, бачите, троянди, вони, звісно, наростуть. Я дітки поодривала. Отак ніби самовара тут буде стікати, оці от швиденько наростають такими плетистими. І ці маленькі, ну, буду дивитися, буду обривати, як мені буде подобатися. От, і отакі от трояндочки я посадила, бачите, ніби з краника тече такий струмочок.
От. І тут такі трояндочки. Це я кирпичинку знайшла, бачите, з мохом. Це насправді так і є. Зараз фокусує камера. Бачите, він справжній. Це я нічого не наліплювала. Зробила очіточок такий от у мене. Бачите, так ніби хаотично от поклала паличку. От, ну, типу, вона так от лежить. От, я її навіть не фіксувала. Шишечки тут от задекорувала, тому що воно, знаєте, було тут відкрито. Тому, ну, трохи клей видно, тут можна ще одну, до речі, доліпити, але в мене вже клеєвий тут закінчився олівець. Тому е, от, е, тут посадила це, по-моєму, еверса очіток, відірвала шматочок, я його на передній фон, потім на задній. Потім оця от корзиночка, я також у неї пінопласт, ніби такі, знаєте, цукерочки, вони от ростуть, я вам покажу в наступному кашпо, е, як вони заростають, ніби трояндочки. Вона коли заросте, також, бачите, камінці тут, і буде, типу, таке, знаєте, такий е, горочка така, ніби будуть якісь смаколики лежати. От. Потім, значить, я на цю композицію подивилася і мені щось не вистачає. Бігла за ниткою, як то кажуть, дивлюся, пташка ж у мене ж голуб є. Думаю, може мені сюди ще дерево? Побігла знову до тої берези, знайшла отаку от гілочку. От, і зробила, знаєте, ніби таке вже дерево. Ну, щось воно мені таке пустовате, думаю, скрізь все квітує, а дерево пусте. Тому я взяла е, лаванду минулорічну засушену. І от на рідкі, не на рідкі ці цвяхи, а на клеєвий пістолет посадила. І голуб, я думаю, хто люди віруючі, <laughs> або, ну, всі, я думаю, знають, як в Ноїв ковчег у мене вся. От, тому з гілочкою про те, що десь жива земля, що буде мир. От, так у мене така асоціація, ніби голуб, це, знаєте, голуб миру. От. Ех, ну і в мене ж була така чашечка, я, ну, я її забрала. Там, якби, знаєте, от серванти, оте все там стоїть по одному, по два я, штуки, вже ним ніхто не користувався, тому я це ж забрала. Думаю, якось не дуже, звісно, це, бачите, я все так обирала фіолетово, синє, сірий колір, такі більш, щоб вони були схожі. Ну і ця, бачите, трошечки синіше, але нічого, воно, бачите, там орнамент на самоварі, тут орнамент. І отаку от е, чашечку взяла, там також е, наклала пінопласт знизу, щоб воно не замокало. От камінці, ракушки, бачите, викопала вже прямо з дітками таку трояндочку. От. І зробила такий букетик також із сухої лаванди, щоб вона якби перегукувалася із тим, із тим деревце. Ніби це з нього зірвали і поклали. Такий, знаєте, чай налили трояндовий каркаде. От, і от така композиція вийшла. Мені подобається. Буду дивитися, звісно, як воно все приживеться. Головне, щоб спеки не було. Але тут у мене сонце тут закриває, тут, в принципі, я вже тут обрізала ж свою е, вербу пурпуреа нана. От уже вона в мене компактна, бо коли ливень, вона лягла тут на всі рослини, на ті, що це в ямі. От, тому я її підв'язала, стягнула отак от, і зробила таку кульку. От. Е, ну і цей ліхтарик, бачите, тепер воно ніби так в темі, якщо вийти попити каву, чи гості приїдуть, рідні, то так от. Видно, що в домі як то є творча людина, знаєте. Я люблю такі речі своїми руками створювати. Звісно, можна все купити, але коли його зробив своїми руками, ну, це душа якась, це твій настрій. От сьогодні в мене таке було, давно не було натхнення, довго я себе примушувала. От, але все-таки, думаю, потрібно жити. І бачите, свічка також, це новорічна така на батарейці, теж синього кольору, тому я його сюди поставила. Ніби так от, він світиться насправді. Так, ну оця клумбочка, якби я вже вам показувала, але ж покажу детально. Це також пеньок, вигорівши, вигорівша яблуня, тут закрито, сюди насипали землі, там нанизу також щось там сіно клала чи палички, щоб не повністю земля була. Бачите, такі камінці, ну воно ще тут наростає. Очіточок, пеньочок і пеньочок я спеціально не робила. В тому минулому році воно було покрите. В цьому році я його не покривала, бо в мене, мені не сподобався той лак, який я купила на лавочку. Тому я його не перекривала. Комарі кусаються вже. І цей пеньок горілий, я його так і залишила, знаєте, на тур. От і там трояндочка от зростає. Ой, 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 трояндочка зростає. Так, і ці мої качечки ж знову такі. І от бачите, воно перекликається, цей човен, я його називаю ковчег. От, і тут оцей очіточок уже, бачите, квітує біленьким. І от такий от гарненький. Все було таке маніпусіньке, це воно наросло. Я минулої осені Наталочки купляла із Ізмаїла. От, побачила її, вона на каналі виставляла, написала їй. От вона мені продала. Ну, от бачите, такий, і армерійка навіть. І оцей також камінець, він насправді такий, якби є. Бачите, з мохом. Ця пташечка також в гнізді.
От. Так, і сюди я пересадила свої гейхери. Ви бачили, я показувала, казала, що я думаю. На е, задньому, отут, бачите, морозники. І от ці гейхери. Чому? Бо там їх наросли ті великими, а ці в горщиках були, я їх спеціально там оставила на тій клумбі, де в мене гейхери під трояндою шипшиною. І вони їх закрили, і оця взагалі вона почала білого кольору бути. І я зрозуміла, що їй там зовсім не подобається. І тому я їх висадила сюди, сюди вранішнє сонце, але розпуститься троянда, я там зараз вище покажу, прикриє тут от хосточка, і я думаю, що їм буде тут комфортно, а не комфортно, я ж їх так і залишила в кашпо, і так вони в кашпо і будуть. Якщо щось що, я їх пересаджу. Тут я їх пересадила в більше, не в маленькі, вони в літрових, мабуть, навіть і в півтора літрові ота. От, бачите, такі камінці. От, це все сад, той, що горів, сушений. Тому я там буває якісь знахідки такі. Я люблю таке. Мені подобається. Затрухло, викинув, та й все. Нічого страшного, поміняти на нове. Так, ну що тут? Тут, тут, тут хосточка зростає, тут морозничок буде, слава Богу, прийнялись морознички. Тут трояндочка невідома, але така ароматна, я вам кажу, я її сюди пересадила, думаю, як завжди, я кажу в відео, не знаю, куди тебе втикнуть, втикнула, а вона така якась була некрасива, така бліда-бліда, рожева, а потім, коли вона почала благоухати, коли вона набрала сили, і це вона вимерзла, я її обрізала, мабуть, на корінь. От, і... Але ще я хотіла її засняти, коли вона квітувати буде. От, ну, засніму. Тут вона так наросла. Далі тут от зростає спірея, по-моєму, шибана сорт називається. У неї такий цвіт, я зніму відео про неї. Дуже-дуже шикарна ця спірея. У неї сам, саме суцвіття, ніби такі сердечки, і половинка біл, білого, половинка більш рожевіша, половинка світліша. Такі милі, такі милі, просто, просто шикарна ця а, спірейка. От, і пересадила, бачите, тут також морозник, тому що тут є, бачите, вони під тінню, як то кажуть. Знову ж цей арабіс, чи іберіс, коротше, арабіс, по-моєму.
От. Морозник тут, це махрова анемонка, і сюди я пересадила Чорне море, тому що там троянда наростає, капелька, і вона її буде, ну я завчасно, я зрозуміла, що вона там її закриє. Пересадила. На задньому фоні іде звичайна біла фіалка, вони в мене ростуть, хоча це агресор ще той. Шиловидний флокс в ногах, і бур'яни тут фактично в мене не ростуть, і навесні я вам покажу, куди цей флокс іде. І ви подивіться, який шикарний цей, цей барбарис Тунберга. Сорт я не пам'ятаю, хоча десь там і була етикетка, десь в землі. Я ж його зробила, бачите, ніби на трьох ніжках. Шапка, бо він отут таким хащами ріс, і нічого на низу не росло, і ну, його не видно. Це ж ви зрозуміли, це утоплено. Оце ця висота, оця висота, стільки тут два, два з половиною блока. От. Це ніби спуск гаража, у нас такі перепади. І воно, бачите, ніби вона утоплена, ця клумбочка. Але я от стригла кущі і е, кіпарисовик, і я його не захотіла стригти. Ви подивіться, як він мені отак, гляньте, ніби феєрверк. Дуже, дуже мені сподобався. Я не, я думала, його буду кулькою формувати, не хочу. Хай так і зростає, я йому, якщо що, довжину вкорочу, яка мені треба. Але ж ви подивіться на його колір. Тут бордовий, там всередині зеленіший, ніби амбре такий перехід. Гарненький. Мені оце, це мені сподобався цей експеримент також. Так, тут у мене знову ж таки, бачите, це кашпо з паличок зв'язане отаку сходинки ніби. Ні, це кашпо. Оба звичайний чорний вазон. Якісь рослини купувала. І сюди бересклетик втикнула. Ой, що це таке? От. Тут він буде рости. Так, ну бачите, і оцей от флокс, це тут такий ніби горб і ковшик, і коли вона квітує, ніби я його трошечки так камінцем придавлюю, ніби виливається він голубого фіолетового такого кольору. І оце він тут тако йде, йде і туди, ніби такий струмочок, і туди воно, флокс. От. Посередній будлея Давида, темно-фіолетова, я скажу, як вона називається, Черед Барон, по-моєму. От. Вона висока йде. Тут уже, бачите, опору мені зробив чоловік із того, що було.
От, пофарбував також тим, що є, це золота фарба, до речі, бо чорної не вистачило на чорній такій трубі. От, це антик троянда від мами, також сама мама мені подарувала. От, і от така от клумбочка вийшла. Ну і покажу поруч, щоб уже якби завершити композицію. Тут також, бачите, вона ніби утоплена. Я вже показувала їх на відео, але покажу знову тут отакі туйки я їм оголила ножки, тому що цю мої собачки трошечки тут підпортили. Ну, он даже навіть зараз хлопчик. Поки в нас була дівчинка, такого не було, а хлопчик оце таке трошки робить. От, і я ту оголила, і цю же ж симетрично. Значить, що тут у мене зростає? Дивіться, на квадратному метрі, як то продовження серії. Живучка, отака варіагатна, очіток видний, рожевим квітує, армерія рожевим квітує. Це як хосточку, як вона там, полька стрінг, по-моєму, це я від неї відділила, мабуть, в пеньочку зростає біля їжачка. Те ж тут тюльпани я викопала, тепер воно тут очіток оцей затягне мені оце все ящичок, не захотіла його виймати. От, так. Це живучка, ця фіолетова, це, це не гейхера, я забулася, як вона називається рожевим. Ну, це щось із цих різновидів. От. А тут, от, бачите, на два камінчика поставила це мшанка. А це труба, ця вода стікає. І мені треба було, щоб тут не затоплювало, тому це отака римбочка, половина труби. І воно ніби такий струмочок, туди вода стікає. Далі люпінчик. Я вже його обрізала, він агресор, але його потрібно, коли от насіння він зав'язує, я обрізаю, і тоді він не сіється у мене. Ну, по крайній мірі, поки що. А от. І отакі дзвіночки, це щось десь самі, мабуть, з чимось я їх пересадила, не планувала, але нічого, хай росте. Так. Так, тут заново такі, тут була армерія, але от бачите, хаутюнія. Вона ще, я її в кашпо висадила, але вона в мене, мабуть, вимерзла. Спеціально перенесла її в кашпо, бо вона агресивне в неї коріння, вона потім пробивається скрізь. Скрізь пробилась, а в кашпо ні. В два посадила і не в одному, не в другому не взійшла вона, а тут зійшла. От, живучка, тут ще вони і остатки е, ясколки. Я її трошки вивела, бо вона мене тут так заагресувала. От, і це тут залишилося. Ну і на задньому фоні, ой, напевно, так, в центрі, будемо казати, не на задньому, а в центрі.
Оцей <clears throat> кипарисовик, можжевельник, чи як він називається. Не знаю, як він на українській мові називається, можжевельник, ну це ж неправильно. От, і він був, такі три гілки я зламала, я вам говорила. Я його так сформувала, от бачите, трошечки розтягнула його. От, і от такі от кульки, якби, учусь, учусь. Я, я не майстер, але я учусь, дивлюсь, дивлюсь у дівчаток, щось сама фантазую, що б я хотіла, методом проб і помилок. Ну і яма, а це же місточок тут, і ця яма, лілейничок, ці, їх називають осіння айстра, або рожевим вона, малиновим таким. Там, бачите, вон, все посадила там таке, що, що там, фіалка, хосточка, морозець там на задньому фоні фіолетовий. Тут миска стоїть, в мисці гортензія і флокс, бачите? Колись він тут був, і він пробився, малиновий також. І вейгела. І от бачите, отак от, і звідси також видно цей стіл, якщо зайти, бачите? А то кущ так розвалився, не сидіть. Ну, трошечки тут голо ось, але воно наросте. Видно, там йому підсохло. Заросте, потім трошечки, може, довше тут зроблю. Ну і закрило, звісно, моє сердечко, але воно продивляється. Продивляється ще якось. Покажу вам, як його ж я роблю. У мене ще там я знайшла кусочок такої ленти, але все в мене ніяк руки не доходять, треба ж придумати, чим його скріпити, засняти якось. От такий сьогодні творчий день. Тому всім-всім пока-пока, гарного-гарного вечора. Дякую за увагу, за ваші лайки, за ваші е- підписки, кожному з вас, за кожне тепле слово. Пока-пока, до нових зустрічей.